Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі совєтський діод Д двісті сорок три Б. Такий ось він металічний. Діод постсовєтського періоду. Ціниться тим, що в своєму арсеналі містить дорогоцінний метал золото. Золото тут у невеликих кількостях, але воно є. Іноді досягає до нуль цілих п'ять десятих міліграм. Їх потрібно вскривати і дивитися. Напишіть в коментарях, хто зустрічав такі діоди у великих кількостях, в якій апаратурі. Буду радий. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал. Всім пока.